Друзі, коротко про загиблого поліцейського. Вся країна це дивиться, вже піймали навіть поліція, СБУ, всіх підняли на ноги, впіймали тих, хто вбив його. І, в принципі, тут все нормально, питань ніяких немає. Але в мене питання до правоохоронних органів, до нашої влади. Поряд за 45 кілометрів в тому ж районі був вбитий хлопець. Такий же молодий хлопець, який заступився за 16-річного підлітка, отримав дві кулі і загинув. Ніхто не говорить, ніде про це немає ніякої інформації. Ніхто не шукає, ні СБУ, ні поліція. Не підняли всіх на ноги. Чому? Тому що це проста людина. Ви дайте відповідь. От мені дуже цікаво, і нам всім дуже цікаво. Чому, коли вбивають поліцейського, а це дуже погано, коли вбивають будь-кого, піднімають всю країну на ноги, а коли вбивають поряд такого ж молодого хлопця, але простого, не поліцейського, всі мовчать. Чому так?